У Кіровограді в бібліотеці імені Бойченка відбулась зустріч із паралімпійським призером, футболістом Євгеном Зінов'євим. Спортсмен, уродженець нашого міста, розповів школярам про себе та свій шлях до великого спорту через складну хворобу, а також про участь збірної України з футболу на останніх Паралімпійських іграх в Лондоні. Зустріч пройшла у формі діалогу, і кожен бажаючий зміг задати свої питання спортсмену.
Дуже приємно, що дітям було цікаво, вони з великим бажанням мене послухали, задавали питання. Це, я вважаю, це добре для розвитку і спорту загалом в Україні і в місті Кіровограді. Думаю, кожна дитина вийшла і додому прийде, розкаже своїм батькам про те, що є така людина, що це все реально досягти якихось вершин, тріумфу якогось невеликого на світовому рівні.
Я вперше бачу таку зірку. Ну, я сам займаюся футболом. Ну, я дуже задоволений, що ну, ця бібліотека предоставила нам таку честь поговорити і познайомитися з таким футболістом. Тепер буду ну, дуже радий, що його побачив, буду, можливо, читати в нього в інтернеті або по газеті.